Вітаю вас, мої дітки, дітки з великим, чуйним, добрим серцем. А що ж таке доброта? Давайте сьогодні поговоримо про це і дізнаємось більше. Що таке добро, малята? Хочу вам я розказати: годувати пташок, безхатню тваринку, підбадьорити друга або молодшу дитинку, квіти полити, щоб радували нас красою. Парасольку дати перед грозою, стареньким місцем в транспорті поступитись, іграшкою з друзями поділитись, допомагати вдома бабусі й мамі, підтримувати інших теплими словами. Добре серце є в кожного з нас, отож не тримайте його про запас будьте добрими завжди малята. Такими, як мама і тато. Нехай від добра сяє кожна дитина, і теплий ваш сміх луна без зупину. Для вас, мої добрі дітки, я підготувала казочку, яка називається Про доброту, що світиться. Отож, умощуємось зручно, і слухаємо. Привіт. Наша сьогоднішня історія про доброту або про людей, котрі. Світяться, світяться середини. Маринка жила разом зі своєю бабусею, дружна, весела сім'я, мама, тату, два братчики, сестричка і найстаршою була Маринка. Дівчинка дуже любила свою сім'ю, кожного з них. Але найбільше до вподоби Маринці було проводити час з бабусенькою, бабусенькою, Ганусенькою. Бабця знала стільки цікавих історій, бо прожила довге і не зовсім просте життя. Ці оповідки бабусеньки Ганусеньки були дуже до душі маленькій Маринці. Бабуся просипала онученьку кожної ночі і розповідала їй історії зі свого дитинства. Маринка також була рада догодити бабусі, чим тільки могла. Підносила важчі сумки, допомагала прибирати в хаті і всіляко-всіляко розраджувала бабцю. Одного теплого весняного вечора бабуся Гануся і Маринка вирішили прогулятися вулицею, щоб вдихнути аромат буску і помилуватися каштанами, котрі на цій вулиці так рясно і так прекрасно цвіли. Маринка на випередки побігла до вішачка, вхопила бабусиного плаща і ввічливо подала його бабусі Ганосі. Бабуся усміхнулася, подякувала, поцілувала Маринку в голівку і сказала: дівчинко моя, ти світишся, світишся зсередини. Я свічуся, відповіла Маринка. Та ні, я ж не світлячок бабусі, я звичайна дівчинка. Як то? Люди хіба можуть світитися? Люди можуть світитися і осяяти своїм світлом все довкола і зігріти цим світлом кожного, хто так потребує тепла. Маринка з бабусею неспішно рухалася вуличкою у напрямку парку, а парк був неймовірної краси. Прогулювалися вони за ручку, милувалися пейзажами довкола, аж раптом побачили. Як на лаві поруч плаче малюк. Чого ти плачеш, хлопчику? Я я захопив свою маму. Я захопив свою маму. Я не знаю, де вона. Я просто відстав, і тепер я не знаю, як її знайти. А як тебе звати? Мене звати Петрик. Не сумуй, Петрик, Ми зараз віднайдемо твою маму. А ну давай гучно кричати на весь парк. Мамо! чула. І тоді бабуся порадила дідлахам прогулятися навколишніми доріжками і ще раз покликати маму уже за іменем. Діти так і зробили. Маринка взяла малюка за руку, і вони бігли доріжками парку і вигукували: Мамо, Іринко! Мамо, Іринко! Мамо, мамо! І тут, на доріжку навпроти, вибігла стривожена жінка, котра вже давно шукала малюка. Вона обійняла свого синочка. І вдячним поглядом подивилася на Маринку. Дякую тобі, дівчатко, дякую тобі. Ти неймовірно світла, ти світишся. «Знов я свічусь, та не свічусь я, чому всі кажуть, що я свічусь, як я не свічусь? Бабуся, котра стояла поруч, лише усміхнулася, почувши ці слова. Вечір прийшов непомітно, і час повертатися додому настав. А вдома гамірно, весело. Двоє братчиків, сестричка всі зібралися докупи, і Маринка завжди кожному з них приділила увагу і час, адже вони молодші і потребують цієї уваги. Спочатку дівчинка заохотила своїх молодших братчиків і сестричку до складання паслів. І коли з маленьких пазлів склалася велика айфелева вежа, діти взялися бавитися у маленького м'яча. Але тут надійшла мама, усміхнулася і трошки пожурила дітлахів, адже не гоже бавитися м'ячем у квартирі. Маринка знала, що читання казок перед сном дуже заспокоює її молодших братчиків та сестричку. Та ж вона з радістю, приємністю кожного разу обирала якусь казкову історію і читала малюкам книгу. Врешті наймолодша Миколка сказав Маренко, на добраніч ти така світла, світла, світла дівчинка. Яка ж я світла, що я вам всім свідчуся. Це навіть дуже смішно. Але нехай буде так. Не знаю, чому світла, але це, напевно, приємно. Наступного дня. Батьки попросили Маринку про допомогу сходити у найближчу крамницю за хлібчиком і молочком. Дівчинка ніколи не відмовляла у допомозі ані татові, ані мамі, ані бабусі, ну і тим більше братчикам і сестричці. Маринка рухалася вулицею, як побачила просто перед собою вкрай небезпечну картину. Перед нею стояла сусідська дівча, відштовхуючись ногою на самокаті, і ще трошки вона вискочить на дорогу просто під автівку. «Стій! Стій!» – закричала Маринка і вхопила за плече дівча, котре ще трохи і просто потрапило під колеса автівки. Фух. Нарешті біду відвернули. Маринка така налякана була цією небезпекою, а сусідське дівча дивилася круглими очима. І сказала дякую, ти така добра, ти така світла дівчинка. Маринці було дуже приємно, але вона ніяк не могла зрозуміти, чому її всі називають світлою. Маринка поверталася з крамниці, і в голові її роїлися безліч думок. У неї купа справ, купа задумів, і найголовніше, що на все Маринці завжди вистачало часу. Аж тут. Дівчатко почула над собою жалібне мяу мю. Вона здійняла голівку і побачила, як на дереві, на гіляці, сиділо маленьке кошенятко, яке не дало собі ради спуститися долу, і волало про допомогу. Добре дівчатка полізла на дерево, зняла кошеня і спустилася донизу. Так і стало добре, так і стало світло на душі. Може, і справді щось хороше світиться в мені? Не знаю, але від цього і мені значно краще і веселіше. Маринка прийшла додому, обійняла бабусю і запитала: Бабцю, чому всі говорять, що я світла, що я свічуся? Ну, Насправді я не розумію, чому так. Я... Чорнява дівчинка з кавими очима, мене всі називають світлою. Це дуже смішно. Бабуся обійняла у і відповіла: ти світишся добром, любов'ю. Людська доброта це безмежне світло, яке робить світ краще, яке робить світ світлішим, якби кожен на землі носив у собі світло доброти. Нічого поганого не трапилось ніколи на цій землі. Не було б воїн, не було б страждань, не було б жодних поганих речей. Тому давайте світитися, світитися добром, бо ця доброта врятує світ. Ви згодні, дітки, давайте бути добрими і милими людьми. До нових зустрічей, мої добрі малята.